Імперія, над якою ніколи не сідає сонце. Ця фраза стійко закріпилася у сучасній свідомості по відношенню до Британської імперії. Та далеко не всі пам'ятають, що першою цей титул приміряла на себе саме імперія Іспанська. Ледь не загинувши під навалою спочатку Візантії, а згодом ісламського халіфату, долаючи внутрішні чвари та міжусобні війни, саме Іспанія проклала для Старого світу шлях у світ новий. Влада іспанської корони простягалася від Піренеїв до далеких Тихоокеанських островів. А світ сонця, що ніколи не сідало в її володіннях, сяяв ще яскравіше, відблискуючи у нескінченному, як здавалося, потоці золотих багатств, які стали благословенням і одночасно прокляттям цієї європейської країни. Почнемо трохи здалеку, а саме з льодовикового періоду, точніше його закінчення близько 12 тисяч років тому. Поступово винищивши значну частину диких тварин заради виживання, люди кам'яного віку все більше стали переходити до землеробства та скотарництва, що обумовило їхній перехід до осідлого способу життя. З'явилися села, в яких люди постійно жили протягом всього року. У таких поселеннях розвивалися ремесла та торгівля. Було достатньо робочої сили для будівництва та обслуговування іригаційних систем. В епоху енеоліту Південна Іспанія була важливим центром обробки міді. Процвітання регіону знайшло відображення у пишних похованнях з багатим похоронним інвентарем, ознакою соціального розшарування, що вже існувало в той період. У бронзову добу велике значення набуло олово, яке відігравало ключову роль у виготовленні бронзи. На території Іспанії були родовища і міді, і олова, що призвело до розквіту торгівлі. Регіон мав цінні продукти експорту, а отриманий дохід дозволив налагодити імпорт. Чисельність населення поступово зростала, а заселені області розширювалися. Археологічні культури того часу містять чимало матеріальних свідчень воєнних дій. Це залишки зброї та доволі розвинені укріплення, здатні витримати тривалі облоги.
Деякі населені пункти і досі розташовані на місцях цих стародавніх укріплень. Такі поселення часто розташовувалися на схилах пагорбів, що давало можливість контролювати прилеглі шляхи та наперед дізнаватися про наближення грабіжників та морських розбійників. Залізна доба, в свою чергу, ознаменувалася розвитком міцних морських зв'язків. Ймовірно, близько 800 року до нашої ери фінікійські купці заснували свою першу базу в Гадірі, сучасний Кадіс, а потім поширили свій вплив далі на схід, до Вільярікоса, поблизу Альмерії, заклавши кілька нових поселень, серед яких була Малака, сучасна Малага. Можна впевнено стверджувати, що на півночі фінікійці просунулися аж до Галісії. Їх цікавили цінні метали Іспанії, особливо мідь, олово, золото і срібло, що надмірно окупали всі тяготи подорожі. Для обміну фінікійці привозили середземноморські товари, вино та тканини. Завдяки корисним копалинам Іспанія була стійко інтегрована у середземноморську економіку. Грецькі купці, які заснували своє поселення там, де зараз знаходиться французьке місто Марсель, також грали в обміні помітну роль, особливо на північному сході Іспанії. Завдяки торговим зв'язкам поширювалися нові технології та культура, у тому числі писемність. У самій Іспанії не існувало однієї головної держави. Тут сформувалося відразу кілька приблизно рівних за значенням племен та племенних груп, серед яких варто окремо згадати про кельтів, басків та кельтиберів. Але першим значним військово-політичним гравцем на цих територіях стали вищезгадані фінікійці, а точніше їхня колишня колонія Карфаген, яка після падіння Фінікії у 8 столітті до нашої ери стала незалежною і почала поступово нарощувати свій вплив у регіоні. У 3 столітті до нашої ери, після поразки від Риму у Першій Пунічній війні, Карфаген почав поширювати свою владу на півдні та сході Іспанії. Ця експансія, що супроводжувалася активним видобутком корисних копалин, призвела до зростання напруженості у відносинах з Римом, в коло інтересів якого також входила Іспанія. І в 218 році до нашої ери почалася Друга Пунічна війна. Середземномор'я знову стало затісним для цих двох амбітних гравців. Після захоплення міста Сагунт, що було союзником Риму, видатний карфагенський полководець Ганнібал Барка здійснив свій знаменитий перехід через Альпи та завдав римлянам кілька болючих поразок, але не зміг як слід скористатися ними, і згодом стратегічна ініціатива була вже на боці римлян, які в свою чергу спробували завоювати карфагенські володіння в Іспанії.
209 року до нашої ери Сципіон Африканський захопив місто Картахо-Нова, сучасна Картахена, та, продовжуючи свій рух вперед, переміг карфагенян при Бекулі 208 року та Іліпі 206 року до нашої ери. Ці перемоги дали римлянам змогу контролювати основний сільськогосподарський регіон Іспанії – родючу долину Гвадалківіру. Захоплений 206 року до нашої ери Гадір став римським Гадесом, а останній рішучий удар був завданий Сципіоном у битві при Замі у Північній Африці у 202 році до нашої ери. У ході подальших мирних переговорів Карфаген був змушений поступитися Риму своїми іспанськими територіями, а також відмовитися від зазіхань на Балеарські острови. Відібрані у Карфагена нові землі 197 року до нашої ери були поділені на дві провінції – Близьку Іспанію та Далеку Іспанію. До речі, хоча Балеарські острови перейшли у сферу впливу Риму, остаточно вони були завойовані лише 123 року до нашої ери. Загалом історія цих островів була доволі бурхливою. У 460-х роках нашої ери їх захопили вандали, у 530-х – візантійці, у 707 році їх підкорив мусульманський флот, а всередині 9 століття їх пограбували вікінги. Оскільки пірати користувалися островами як опорним пунктом, 902 року їх взяв під свій безпосередній контроль Кордовський емірат. У 1050 році острови існували як незалежне королівство, після чого у 12 столітті їх по черзі захоплювали альморавіди та альмохади. І лише у середині 13 століття острови остаточно перейшли під іспанський вплив, коли на них висадилися арагонські війська. Вибити з Іспанії Карфаген виявилося простіше, аніж повністю підкорити півострів. Більше 60 років пішло у римлян, аби підкорити більшу частину Іспанії, включаючи племена лузитанів, галеків та вакеїв. Втім, місцеве населення продовжувало стійко чинити опір, підтвердженням чого є повстання 147-139 років до нашої ери, яке очолював лузитанський вождь Віріат. Особливе місце у протистоянні місцевого населення з Римом займає облога Нуманції, яка була кельтиберською фортецею залізного віку. Заснована на вершині пагорба, вона контролювала переправу через річку Дуеро на північ від сучасного міста Сорія в Кастилії. Кельтибери Нуманції успішно витримали римську облогу 153 року до нашої ери і продовжували чинити опір, здобувши перемогу над римською армією в 137 році.
Але у 134-133 роках до нашої ери фортецю взяв в облогу Сципіон Еміліан, і ця облога тривала більше року. Однак захисники Нуманції, незважаючи на голод, відмовилися здатися, і більшість із них скоїли самогубство. Пізніше в іспанській культурі облога Нуманції назавжди стане взірцем відваги, непідвладної самій смерті. У підкорених областях римляни засновували свої поселення, серед яких була і Кордоба, закладена 152 року до нашої ери. Іспанія грала значну роль у римській економіці. Велике значення мали андалузьке сільське господарство та метали – золото, олово та мідь, які приносили величезні багатства до скарбниці імперії. Оскільки постачання іспанської продукції впливало на римську економіку, створення в Іспанії розвиненої інфраструктури набуло особливої важливості. Римляни будували дороги насамперед для того, щоб зміцнити свою владу, швидко переміщати війська, підпорядковувати нові території та придушувати повстання. Мережа доріг розкинулася по всьому півострові, а в місцях їхнього перетину виросли великі поселення, такі як Емеріта Августа, сучасна Мерида, де збереглися театр, амфітеатр та храм Діани. Також величезне значення мали порти, такі як Тарако, сучасна Тарагона, вище згаданий Картаго-Нова, Сексій, сучасний Альмуньєкар, Малака, сучасна Малага, та Гадес, головний порт Андалусії. Великі міста служили центрами провінцій. Кордоба була столицею Бетики, Емеріта Августа – столицею Лузітанії, Таракон – столицею Тараконської Іспанії. Деякі міста північного заходу були військовими базами римських легіонів, як от Леги, сучасний Леон, та Астуріка, сучасна Асторга, що охороняли золоті та срібні копальні цього регіону. До речі, Римська імперія досягла максимального розквіту, коли нею правили саме іспанці, точніше римляни, що народилися в Іспанії, Траян та його наступник Адріан. Їхнє правління – свого роду внесок Іспанії в історію Римської імперії. Ця територія віддала імперії чимало військових людських ресурсів, і, безперечно, Траян та Адріан прийшли до влади, зокрема, завдяки їм. Внесок Іспанії простежується і в інших областях. Згадаємо двох великих поетів родом з Іспанії – Лукана та Сенеку.
У свою чергу, вплив явищ і процесів, що відбувалися в Римській імперії, Іспанія також відчувала на собі, будь то політичні кризи, епідемії чи поява нових релігій. Окрім римського та місцевого язичництва, тут існували також мітраїстські храми, юдейські громади, які переселилися до Іспанії після придушення повстання у Палестині в 132 році нашої ери. Ну і, звичайно, з кожним роком все більший вплив мало християнство, яке з'явилося на іспанських землях буквально з часів свого виникнення. Треба сказати, що свою фанатичність у відношеннях до віри у Христа іспанці проявили вже в ті далекі часи, і ці терени дали християнській церкві велику кількість мучеників. Процес християнізації невпинно продовжувався, і до 300 року в Іспанії налічувалося близько 20 єпископів, а 312 року християнство стало офіційною релігією. Таракон став місцем, де знаходився первосвятительський престол Іспанської церкви, і він утримував цей привілей до XI століття, доки ця роль не перейшла до Толедо. Сонце Риму поступово заходило. Під час кризи III століття Іспанія ненадовго стала частиною бунтівної імперії під владою Постума з центром у Галії. Але невдовзі Авреліан знову приєднав ці землі і на якийсь час відродив Римську імперію. Все частішими ставали напади варварів, і не тільки берберів з півдня, а й германських племен з півночі, як от у 260 році, коли загонам франків та алеманів вдалося пересікти Піренеї та пограбувати Таракон. Ситуація трохи стабілізувалася за часів Діоклетіана, який змінив межі провінцій і ввів систему спільного правління, розділивши імперію на східну і західну частину. В рамках цієї реформи Іспанія була з'єднана з Італією та Північною Африкою та контролювалася імператором західної частини Римської держави. Але 395 року ця держава остаточно розколюється на Східну та Західну імперію. І якщо Константинополю ціною неймовірних зусиль все ж вдалося витримати навалу варварів та зберегти державність ще протягом тисячоліття, Західна імперія почала своє стрімке падіння і за півстоліття фактично перестала існувати. Що ж до Іспанії, то 409 року вона була захоплена конфедерацією німецьких племен – аланів, свевів та вандалів.
Римський вплив зберігся на цих землях, але значно ослабнув. Частина цих загарбників осіла в Галісії. Вони принесли клятву вірності західноримському імператору Гонорію і створили власне васальне королівство, яке проіснувало з 410 до 584 року нашої ери. Їхні володіння спочатку скоротилися в результаті експансії вестготів у 450-х роках, а потім розпалися на кілька частин. У V столітті свеви стали християнами і змішалися з вестготами та місцевим населенням. І все ж таки спадщина Риму зберігала колишнє значення. Архітектурні пам'ятки і зараз справляють величезне враження, а тоді сприяли формуванню певних уявлень та понять у наступників Риму. Усна та письмова латина, міська організація та християнство також не були втрачені в Іспанії такою ж мірою, як, наприклад, у Британії, що вказує на більш глибокий ступінь романізації цих земель. Що ж до вестготів, то наприкінці V століття вони завоювали більшу частину Іспанії, а також південь Франції, але 507 року були розбиті франками, і їхня присутність у Франції значно скоротилася. Ці події запустили процес перетворення Піренеїв на важливий політичний кордон. У середині VI століття, скориставшись заворушеннями у Вестготській Іспанії, імператор Східної Римської імперії Юстиніан знову завойовує Картахену, південне узбережжя Іспанії та Балеарські острови, і приблизно тоді ж повертає собі більшу частину Італії та частину Північної Африки, на короткий період знову об'єднавши під однією короною значну частину колишньої Великої імперії. З 552 до 624 року частина Іспанії була провінцією Візантійської імперії. Проте Вестготська Іспанія не збиралася легко здаватися. Через деякий час вона відродилася. Король Леовігільд підкорив кантабрійців, скинув останнього вождя свевів і змусив відступити візантійців, принагідно захопивши Кордову. Він випустив зведення законів, почав карбувати нову монету і, ймовірно наслідуючи Візантії, завів новий, підкреслено пишний придворний церемоніал, що відіграло важливу роль у закріпленні нового образу королівської влади. Крім того, вестготи продовжували користуватися римським адміністративним апаратом та латиною. Рекаред І у 587 році офіційно відмовився від аріанської єресі на користь загальноприйнятого християнського канону, що допомогло вестготським правителям знайти спільні інтереси з іспано-римським населенням країни.
До речі, кілька церков вестготського періоду все ще збереглися в Іспанії, як, наприклад, церква VII століття Санта-Комба-де-Банде та базиліка Сан-Хуан-Баутіста біля Паленсії. Починаючи з 614 року, вестготи відвоювали все більше територій і в результаті повернули собі всі колишні володіння, крім Балеарських островів. Об'єднане Вестготське королівство проіснувало майже 100 років. Був укладений кодекс законів Лібер Людіцеорум, також відомий як Вестготський кодекс, який базувався на римському праві у поєднанні з германським правом. Було проведено адміністративну реформу, скасовані суворі закони проти євреїв, які, втім, згодом знову посуворішають. Були намагання деяких королів реформувати військо на кшталт феодальних зборів більш пізніх епох. Загалом в Іспанії тих часів склався устрій, який багатьма іспанськими істориками визначається як протофеодалізм, хоча ця концепція і не є загально прийнятою. Та як би там не було, Вестготське королівство не встигло наростити достатньої військової міці, аби відбити мусульманську навалу, яка вогняною хвилею вже пройшлася по Близькому Сходу та Північній Африці, захопивши ці території менше ніж за століття. Перепливши Гібралтарську протоку в 711 році, мусульмани досить швидко захоплюють Кордову, Толедо, Меріду і Сарагосу. Зайнявши більшу частину Іспанії, мусульмани продовжили рух далі і вторглися до Франції, південні області якої стали для них легкою здобиччю. Щоправда, тут успіх був недовгим. У 732 році вони зазнали поразки у битві при Турі і були вигнані з Франції. За Карла Великого в кінці 8-го на початку 9 століття своє панування на південь від Піренеїв намагалися поширити франки, але зазнали невдачі. З іншого боку, просуванню мусульманських загарбників на північ Іспанії заважали Кантабрійські гори, які були притулком для християн, вся політична і військова міць яких кришталізувалася у королівство Астурія. У 722 році в битві при Кавадонзі християнське військо під проводом місцевого аристократа на ім'я Пелайо розбило армію мусульман, а сам Пелайо був обраний місцевою знаттю королем астурійців. І після кількох перемог його невеличка держава затвердилася у Кантабрійських горах, а перемога при Кавадонзі вважається символічним початком іспанської реконкісти, повернення християнами своїх земель на півострові.
Перші по-справжньому значні територіальні здобутки відбулися за правління короля Альфонсо І, який розпочав завоювання Західної Галісії та долини Дуеро на півдні. Він також впровадив політику переселення завойованого населення до безпечніших північних земель Астурії. Внаслідок цього плато Дуеро перетворилося на безлюдну пустелю, що слугувала захистом від майбутніх атак мусульман. Альфонсо І також підкорив країну Басків, усі Кантабрійські гори, а також Леон. Близько 755 року Астурійське королівство розрослося на увесь північний захід Піренейського півострова. За правління Альфонсо II астурійці розпочали звільнення земель на півдні та ходили у далекі військові походи аж до самого Лісабона. Християни півночі прагнули утвердити свій зв'язок з вестготами, а через них з римлянами. Тому священні реліквії були перевезені з Толедо в Астурію, де в Ов'єдо в Камара Санта Альфонсо II в IX столітті організував для них святилище. По всій християнській півночі активно засновувалися монастирі. При цьому в архітектурі церков, збудованих в IX столітті, дуже часто зустрічаються підковоподібні мавританські арки. Мусульманські набіги тривалий час були буденністю для Астурійського королівства. Мусульмани нападали з прозорою метою – пограбувати та захопити рабів. Християни робили набіги у відповідь. Загроза з півночі спонукала мусульман до будівництва власних фортифікацій, найзначнішою з яких у довгостроковій перспективі стала фортеця Мадрид, яка була заснована приблизно 860 року. Християни також зводили оборонні укріплення, зокрема вздовж річки Дуеро, але тиск мусульман поступово згасав. Цьому сприяли внутрішні розбіжності, особливо між арабами і берберами, та династичні конфлікти всередині мусульманської еліти. Столицею мусульманської частини Іспанії стало місто Кордова, а Кордовський емірат став однією з найбагатших провінцій халіфату. У X столітті його населення складалося з потомків арабських та берберських завойовників, а також з так званих муваладів, наверненого до ісламу місцевого населення, і мосарабів, місцевих жителів, які перейняли мову та культуру мусульман, але не зрадили християнській вірі, за що періодично зазнавали гонінь від місцевої влади. На початку X століття християни все ще складали більше половини населення емірату, але за 200 років активної ісламізації їхній відсоток впав до 20.
929 року в халіфаті спалахує політична криза, під час якої емір Кордови Абдальрахман III на противагу династії Фатимідів, що претендувала на владу в халіфаті, сам проголошує себе халіфом, а Кордовський емірат стає Кордовським халіфатом та відколюється від єдиної мусульманської держави. Приблизно в цей же час зникає і знову відроджується королівство Астурія. Розділене між синами Альфонсо III Великого, християнська держава на короткий час поринула у хаос династичних громадянських війн. Але врешті-решт 931 року до влади приходить король Раміро II, який повертає стабільність, переміщує центр політичної влади та знову об'єднує королівство. Колишня Астурія перероджується у королівство Леон. Протистояння християн та мусульман на теренах Іспанії тільки починалося. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал на платформі Patreon або Buy Me A Coffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, залишити коментар під цим відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ще раз дякую і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.